<clears throat> Якесь там вітання, з вами Rezax, і сьогодні ми продовжуємо наш шлях по Pokemon Black два. У минулій частині ми зупинилися на тому, що отримали вже наш п'ятий значок. І тепер ми йдемо займатися якимось спеціальним тренуванням на якомусь турнірі. Е, коли нас, куди нас покликав е, гімлідер та вже побіжав Джиммі. До речі, мій голос, скоріш за все, звучить трохи інакше, ніж він звучав у минулих серіях. А це тому, що я трохи хворий, <laughs> але не настільки, ну, типу, мені не настільки погано, щоб я не мог записувати відоски. Що це таке? Reminder. А, це типу... Це нагадувач е, рухів. Типу, якщо у вас є покемон, і він вчить, е, він, е, ви там йому сказали забути якийсь рух, то вона його може нагадати, або ще у багато, багатої кількості покемонів є на першому рівні якісь сильні атаки, які вона може нагадати за Hard Scale. Це хто? Це Move Deleter. Він видаляє рухи, і... але ти можеш їх просто видалити, ви скажете. Ну, це для ейч емів. І Hidden Power. Це атака, яка у кожного покемона є свій окремий тип з цієї Hidden Power. Ось ти де! Що ти думаєш? Е, гарна будівля, чи не так? Тут проходить е, чемпіонат світу з покемонів. Я гадки не маю, що це значить. За мною, дітлахи! Епічно. Цього разу я хочу, щоб ви прийняли участь у турнірі Дріфтвейла. А що? Anything goes in... Я чесно гадки не маю. От, ось оце я вас прямо <laughs> попереджу. Якщо ви можете це перекласти, і це у вас виходить не тарабарщина, напишіть, будь ласка, того, що я просто... Все, що відбувається тут, є турніром. Це єдине, що я можу приблизно перекласти. Вісім людей будуть е- учасниками.
І якщо ти переможеш тут три рази, ти станеш чемпіоном. А навіщо ти мене теж покликав? Я трохи зайнятий. Ой, до речі, Черен, так, <laughs> я його не помітив. Ти щось знаєш, Черен. Ти той, хто повинен показувати решті, що битви покемонів означають для тебе. І твоя подружка не тут, чи не так? А, чи друг, чи в сенсі перший, типу, протагоніст. Не знаю. Your pal. Ну, типу, це твій друг, це може бути що Б'янка, що протагоніст. Я розраховую на твою силу молодості. А, тому що усім подобаються а, свіжі зірки. Окей, е, коли будеш готовий, підійди до ресепшену. О, боже мій, ти ніколи не змінюєшся, Клей. Але е, турнір сам по собі звучить весело. Е, добре, я піду зареєструюсь. Я то. Я теж. Який йому там інтонацію давав, я забив. Е, Маркус! Пішли. Е, пішли повеселимося. Ми просто будемо сражатися. Дуже просто. Можна я піду? Ні. Я завжди останній. Ну, добре. Е, я хочу так, я хочу. Driftveil турнір. Е, будь ласка, оберіть тих, кого ви хочете, щоб. Так, точно Міцкі. Міцкі нам сто відсотків потрібен. По-друге, Ронін. По-третє, там точно є Черен. А... І цей, скоріш за все, буде використовувати, давайте Равіо. Готово. Вперед. Всі люди, які увійшли. Перші, перша битва проти Джиммі. Е...
Турнір Дрифтвейлу починається зараз. А, повний новачок Маркус заходить.
First timer — це перший раз участвує. Але мені здається, що участвує — це неправильне слово, тому я не хочу його вживати.
Джиммі!
Старайся з усіх сил, щоб знайти свого важливого покемона.
Сподіваюсь, це не надто гучно було.
Перший раунд. Джиммі проти Маркуса.
А Клею справді подобається, коли все блискуче та гучне, чи не так? Ну що ж, е- давай почнемо. До речі, у цьому ж місці, коли ви закінчуєте... Я не пам'ятаю, чи цей, чи, чи цей турнір, чи основний сюжет. Курва. Е- у вас є можливість... Е- Там, у вас є можливість у, багат... у великій кількості турнірів е... бути членом, бути учасником. Е... Там є, типу, ви, ви можете проти усіх минулі, минулих е, гімлідерів, потім е, проти усіх минулих, ну, з минулих генів, проти усіх минулих чемпіонів, чемпіонів, ще когось. Ну, добре, учасники, це правильно, добре. Е, можливо, я просто не дуже багато знаю. Буває. двадцять п'ятий рівень, чого він такий слабкий? Ну, типу, у Клея були ті ж самі тридцять треті, що в мене. Він просто якось не доганяє. Мені цікаво, навіщо вони продовжують давати їм всім цих... Е... Навіщо вони продовжують давати їм оцих е... мавп? Що у Черена вони були у... Контузія? Клас. Що у Черена вони були у перших Black and White, що зараз... Не розумію навіщо.
Вони навіть не дуже сильні. Я програв! Так, ти програв. Сумно.
Е, Вінер першого раунду. Переможець першого раунду Маркус.
О, все ж твої покемони і справді е, виглядають так, наче вони їм дуже весело, поки ми сражаємось. Б'ємося.
А давайте перевіримо інші матчі. Е, е, приверніть увагу до гігантського екрану. Е, перший раунд Кендал проти Берке. Е, була близька битва, але переможець Кендал. Е, перший раунд е, Макалая проти Колреса. Е, це була... Колрес ніколи не був в небезпеці. Це була дуже проста перемога. Е, Цельсій проти Черена. Е, опонент, опонент не мог нічого зробити. Переможе Черен. Перший раунд Маркус проти Джиммі. Яка битва е, ідей?
В- воль, не знаю.
Маркус е, знайшов...
Ну, типу,
Трохи вийшов вперед. Перейдемо до наступної битви.
вперед, ну, зроби своє найкраще.
У цьому куті молодий тренер покемонів, е, який б'ється за свої ідеали. Черен!
Їк! Переможи! Другий раунд. Ні, не так.
Другий раунд. Черен проти Маркуса.
Е, я в захваті від того, що я можу. Е, від того, від того, що я зараз тут е, у битві перед тобою, проти тебе. Е, першого претендента, з, з яким я. Е, якого я прийняв як гімлідер. Е, сподіваюся, ти навчився чомусь е, під час своє, своє, своєї подорожі. А тепер е, я побачу, Тепер я хочу побачити, чи вирос, виріс твій зв'язок з покемонами. З твоїми покемонами. А в них теми, у нього була тема, ну, типу, райвела, а це тема гімлідера. В тебе точно вирісли. Минулого разу він був Ліліпапом. Чинчино. Ну, це достатньо <laughs> просто буде. Якщо не один, то так, два. А в мене як вік атака, так. І вач... Вачок. Ну і так, це вже дуже швидко. Тому що вони чомусь всі двадцять п'ятого рівня. Чому? Ми тільки що билися з Клеєм тридцять третього. Можливо, вони хочуть, щоб я точно переміг це.
Переможець другого раунду Маркус!
<clears throat> Інакше я не можу зрозуміти, чому. Е, я досяг того, що я досяг. Тому що я. Тому що мої покемони були поряд зі мною. Е, сподіваюся. Сподіваюсь, можливо, можливо, нам треба подумати е, про те, чому покемони допомагають. Що? Чому покемони допомагають нас? Не у сенсі покемон та, тре... покемон та тренер, а як відносини між двома живими істотами.
Давайте перевіримо інші матчі на великому екрані.
Гігантському.
Кендал проти Колороса.
Опонент нічого не зробив, переміг Колорос.
А другий раунд. Маркус переміг. Тепер ми всі знаємо, яким сильним може бути тренер та його покемони. Який же тренер стане переможцем трі... турніру Дріфтвейла?
Все прийшло до цього матчу. Заходить Маркус! Це буде його перший титул, який він переможе.
Це може бути його перший титул, скоріш, добре.
А турнір Дріфтвейла. Останній раунд. Фінал. Опонент заходить на арену. Це Колорес. Він хоче дістати силу з своїх покемонів. А фінал. Колорес проти Маркуса.
А, як дослідник. А, це правда та ідеал. А, шлях, яким все повинно бути, це правда та ідеал. Я цей шлях шукаю. А, схована сила в покемонах. Е, чи є найкращий спосіб її витягнути? Якщо можливо, я хочу... Е, якщо це можливо, я хочу бути е, мостом е, між покемон, е, тренерами та їх покемонами. Так, як це завжди, не знаю. Е, я хочу подивитися, як ти мене навчиш цьому. Ні, у Колорса своя тема, мені було цікаво. Але на що ж вона схожа? Навіть не знаю. Ти психічний, я тебе так швидко не цей во. Да, тут. А, точно, Форспел може паралізувати, я забув взагалі. Ні, вона трохи інша. Ну, типу, трохи в іншу сторону йде. І останній клінк. Я так, є щось... Здається, що ти не можеш програти цю.
А, дуже гарно, я навчився багато чому з цієї битви.
Переможець Маркус!
Все, як я і очікував. А, покемони виглядають щасливо біля тебе. А, ти витягуєш найкраще з її, з їх сили.
І це завершує турнір Дріфтвейла. Побачимось на наступному турнірі.
А, вітаю з перемогою у турнірі Дріфтвейлу. Е, як результат твоєї перемоги ти отримаєш Battle Points. Я отримав один Battle Points. Не знаю, на що їх можна витратити, але дякую. А, дуже... Дуже цікава битва. Тепер всі захочуть е, приєднатися тут до цих турнірів і показати, що вони можуть. Гей, ви два. У вас нема е, диких та безумних битв покемонів, які ви хочете мене показати? Ва- вас їх нема, тому мені прийдеться самій приєднатися до турніру і е, здивувати, так, людей. Пі-пі-пі-жу-жу. Бачиш, що, про що я говорив? Люди приходять вже. Якщо сильніші тренери е, з цього світу прийдуть, це підніме о, рівень навичок у всіх. І тоді маленький, старий маленький Дріфтвейл Сіті знову, знову е, вирісте і принесе ще більше грошей. Тому давайте далі робити ці битви, бі-бі, побачимось. Побачимось. А, на цьому ми поки що закінчуємо. А, побачимося у наступній серії. Дякую, що дивилися. Донайте ЗСУ, вподобайка, підписка, коментар. А, я їх всі читаю, коли вони з'являються. Дякую, що дивилися, і побачимо у наступній серії. Bye-bye!